Почнемо. Сьогодні ми розглянемо тему явище адсорбції. Адсорбція – це явище поглинання молекул чи йонів поверхневим шаром твердої речовини. І адсорбент – це саме речовина, яка здатна адсорбувати на своїй поверхні інші речовини. Ви часто використовуєте адсорбенти у звичайному житті, наприклад, це може бути активоване вугілля, біле вугілля, і сьогодні ми розглянемо, чим же ж вони відрізняються і яка їх дія. Сам термін адсорбція, він походить від слова поглинати. І коли ось речовина поглинається, то вона залишається незмінною. Це буде фізична адсорбція, і от саме у школі ви більше вивчаєте просто фізичну адсорбцію більше. А от якщо вже починається взаємодія із частинками речовини, тобто сам адсорбент реагує із речовиною, то це хімічна адсорбція. Якщо от фізичне, то завжди ми говоримо, що воно, ну, фізичні процеси не призводять до утворення нових речовин, не утворюється нічого нового. Також є ось іще такі слова, щоб не сплутати, є адсорбція і абсорбція. Сьогодні ми розглядаємо саме адсорбція, тобто накопичення молекул, йонів, атомів на поверхні твердої речовини чи рідини. Це поверхневий процес, наприклад, активоване вугілля на своїй поверхні адсорбує гази, токсини, наприклад, наші легені також складаються із маленьких альвеол, які адсорбують кисень всією поверхнею. А абсорбція – це поглинання всім об'ємом іншої речовини. Наприклад, ось як губка вбирає воду всередину, весь об'єм, або ґрунт вбирає розчин солі. Цей процес відбувається всередині тіла чи рідини. І як працює активоване вугілля? Тобто активоване вугілля, воно виготовлене із деревини. Будь-яка деревина, дерево містить, коли воно ще росло, воно містить у собі цілу систему судин, ксилема, флоема, і як це для того, щоб поживні речовини рухалися, мінерали рухалися по цим судинам до кожного органу рослини, то це, ці судини, вони залишаються У рослини, коли ось, наприклад, дерево зрубали, ці судини залишаються, і потім деревину переробляють в активоване вугілля, і ця пориста поверхня також залишається, дуже розвинена пориста поверхня. І от речовини, вони якраз вбираються е, і залишаються на внутрішній поверхні активованого вугілля. Тобто це адсорбція, е, бо вони не проникають в об'єм кристалічної решітки вугілля, тобто всерединах, всередині цих судин залишаються, всередині цих пор вже, можна так назвати, е, прилипають до поверхні цих пор. Ось чому це не абсорбція? При абсорбції речовина рівномірно розподіляється е, у всьому об'ємі іншої речовини. А у випадку вугілля молекули не змішуються з матеріалом, а лише фіксуються на поверхні пористої структури. Е, Тому це е, такий процес адсорбція. Деревне вугілля здатне поглинати молекули і іони інших речовин. Ці частинки потрапляють у пори вугілля і залишаються там. Тобто для того, щоб іще й збільшити кількість цих пор, щоб вони були відкриті, нічим не забиті, деревне вугілля обробляють гарячою водяною парою, і вже коли ну, ось обробили, це називається активоване вугілля. Його використовують як лікарський засіб і для, наприклад, на виробництві також. Е, Можна також почути ось біле вугілля, але біле вугілля – це тільки назва, е, тому що там уже не деревина, а речовина силікагель, тобто жодного відношення до вугілля немає. Силікагель теж дуже ефективний і ну, обидві речовини, активоване вугілля і це біле вугілля або силікагель, вони дуже добре вбирають речовини, поглинають їх. І ось такий словничок, щоб не заплутатись. Адсорбент – це тверда або рідка речовина, на поверхні частинок якої відбувається адсорбція. Тобто це саме та речовина, яка поглинає. Адсорбенти можуть бути, наприклад, це пористі речовини з розвиненою площею поверхні, і вони дуже добре поглинають речовини. Адсорбат – це речовина, яка поглинається.
Е, І саме адсорбат концентрується на поверхні е, тієї речовини, що поглинає. Наприклад, е, під час Першої світової війни німецькі війська застосували проти своїх супротивників отруйний газ хлор. І для того, щоб захистити е, від хлору, ну і взагалі небезпечних газів, Зелінський у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році винайшов протигаз. Е, Повітря, яким дихає людина в протигазі, проходить крізь шар активованого вугілля. І таким чином активоване вугілля поглинає хлор, і повітря очищується. І оцей винахід, він врятував життя багатьох людей. Е, Зараз е, протигази використовують, наприклад, ну, при пожежі, на різних промислових об'єктах або ось на заводах, там, де якісь е, виділяються токсичні речовини. Тобто так ми можемо зберегти органи дихання, ну і самі протигази, вони удосконалюються, вдосконалюються речовини, які використовуються. Е, Найпоширеніші адсорбенти вже давно є активоване вугілля, силікагель і е, з'являються все нові речовини, також різні силікатні матеріали. Тобто активоване вугілля, воно дуже поширене, ну і справді працює дуже добре. Силікагель, наприклад, е, кладуть такі пакетики в нове взуття, там такі гранулки, які дуже добре вбирають зайву вологу, щоб не зіпсувалося взуття, наприклад, якщо потрапить якась волога. Також ці адсорбенти використовують в холодильниках, щоб прибрати якийсь запах. Е, Якісь прилади, наприклад, дороговартісні, то туди теж можна ці адсорбенти покласти. Е, Це вже дуже так використовують дуже поширено. Наприклад, ось тут здатність вугілля до адсорбції використовують для знебарвлення, так, для знебарвлення цукрового сиропу, який через наявність домішок має жовтий колір. Ось коли цукор виготовляють, у нас уже він такий білий, чистенький, але ось ви при виготовленні цукру з цукрового буряка спочатку виготовляють густий сироп, і його треба прибрати від домішок. Так само, ось, наприклад, як поглинаються різні гази активованим вугіллям. Маса активованого вугілля один грам за температури п'ятнадцять градусів за Цельсієм. Тобто різна, різний об'єм газів поглинається. Якісь гази гірше поглинаються, якісь краще. Ось хлор дуже добре поглинається, тому такий протигаз, який створили, був дуже ефективним.
І давайте подивимось дослід адсорбція газів активованим вугіллям.
Дослідження адсорбційної здатності активованого вугілля та аналогічних лікарських препаратів. У дві круглодонні колби наливаємо по сто мілілітрів води і додаємо по декілька крапель йодної настоянки. У першу колбу насипаємо один грам білого вугілля або білої глини, а в другу таку саму кількість активованого вугілля. Колби закриваємо корками та ретельно струшуємо. Потім даємо розчинам відстоятись декілька хвилин. Інтенсивність забарвлення розчинів змінюється. Появу синього кольору спостерігаємо через реакцію йоду з крохмалем, який додають у таблетки для того, щоб вони зберігали форму.
Тобто ми бачимо, що в обох випадках змінилося забарвлення, просто ось там, де активоване вугілля, там в таблетках був крохмаль, а крохмаль із йодом реагує.
Для повного знебарвлення розчинів можна нагріти колбу до кипіння рідини і декілька хвилин покип'ятити, а потім дати відстоятися або відфільтрувати. Брильянтовий зелений (зеленка) або інші: метиленовий синій (синька), метилоранж, лакмус.
Тобто зараз ви побачите дослід із іншим барвником, брильянтовий зелений, я трошки перемотаю, ось приготували два розчини і так само кинули біле вугілля і активоване вугілля. І дивіться вже результат. Тобто ми бачимо, що в обох випадках відбулася адсорбція, ну, біле вугілля, здається, як на мене, трошки краще поглинає е, ці пігменти. Ми переходимо далі. Ось я для вас склала таку табличку, тобто зараз використовуються різні адсорбенти при харчових отруєннях. І який же ж тут склад? Тобто, ось, наприклад, елікаль-гель, смекта, атоксил-гель, біле вугілля, активоване вугілля. Ну, їх дуже багато різних. Тобто це все е, різні можуть бути агрегатні стани, кому як подобається, як легше приймати. Але дуже часто тут ось е, у них кремній діоксид, е, наприклад, смекта, то тут інший якийсь силікат, тут знову кремній діоксид, кремній діоксид, активоване вугілля, то там вуглець і крохмаль, і ось тут теж активоване вугілля. Тобто такі основні речовини, тут ось тільки смекта відрізняється, тут якийсь такий складний склад, але вони усі допомагають. Можливо, там може додаватись ось якась лимонна кислота, лактулоза, тобто для покращення смаку. У неживій природі і в живій природі адсорбційні явища дуже важливі. Наприклад, у живій природі це також дихання і транспорт газів. Ось ми дихаємо, наші альвеоли адсорбують кисень. Далі гемоглобін у крові так само адсорбує кисень.
Клітинні мембрани адсорбують ферменти, гормони, вітаміни, тобто відбувається травлення в організмі людини, наприклад, різні сорбенти адсорбують різні токсини, гази, мікроорганізми. Під час фотосинтезу теж ось у рослинах хлорофіл адсорбує фотони світла. І волоски рослин, кореневі волоски, найтонші корінці, називаються кореневі волоски, вони теж вбирають воду, мінеральні солі з ґрунтового розчину. У неживій природі, наприклад, ґрунти, глина, різні мінеральні породи, теж відбувається тут адсорбція. Також, наприклад, в атмосфері ось частинки пилу, диму і аерозолів адсорбують вологу, що сприяє утворенню хмар і туману. Активоване вугілля, природний торф мають велику поверхню, тому добре адсорбують гази і органічні молекули. Наприклад, також осадові породи, це ракушки у водоймах, адсорбують різні органічні речовини, важкі метали і таким чином очищують воду. Тобто адсорбція – це таке явище універсальне і для живої, і не для, і неживої природи, забезпечує життєдіяльність організмів і важливі процеси у довкіллі. Дякую за увагу.